А слабо з'їсти коров'яче вим'я. А що ви ще придумаєте? Я вже вас боюсь, чесно кажучи. Коли я його купляла, продавчиня в магазині сказала мені: "Ну хоч собака ваш буде не голодний". А я кажу: "Та це не собаці, це мені". Дякую, мої любі підписники, що пишете мені такі коментарі. Як його готувати, хто знає? Відправляю варитися години на 3, так сказав Google. 3 години пройшло. Ну, воно вже хоча б не смердить, а приємно пахне, як звичайне м'ясо. Його потрібно порізати на шматочки та обсмажити. Оце так делікатес. Напишіть, якщо колись таке їли. Смажити буду на звичайній олії. Перший раз в житті готую коров'яче вим'я та смажу його у себе на кухні. Додам трошки спецій, може, це врятує ситуацію. Ну от що вам сказати, виглядає це дуже навіть.